Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Свято Пасхи ми святкуєм. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя.
Христос воскрес!
Воистину воскрес!
Дуже приємно мені сьогодні вас тут привітати із світлою Пасхою. Благословляются и освящаются хлебы сия святою сиею водою во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется, освящается. Христос воскресе! Христос воскресе!
Воистину воскрес!
Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскрес! Христос воскрес!
Вова, не спеши.